Ну що ж, друзі, все ближче і ближче наближається до нас той період тієї шаленої спеки, коли на вулицю комфортно виходити або лише рано вранці, або вже аж ввечері, і кожен від неї, від спеки, рятується як може. Навіть уже вигадують отакі маленькі портативні вентилятори, напевно, ви бачили. А які лайфхаки боротьби зі спекою мають українці, дізнавалася Ольга Клебанська у рубриці «Що скажете?».
Друзі, доброго ранку! Зараз я про вас усе дізнаюся. Хто із вас не може встояти перед булочками і які маєте лайфхаки виживання у спеку? Поїхали!
Це просто моя слабкість. Обожнюю ці булочки.
Все розказала. Це не він. Все розказала.
Він ще живий чи ні?
Ох, ну і спека. Як ви її витримуєте? Маєте якісь секрети? Поділіться!
Так, я зазвичай. На роботі сидимо в офісі.
Ні, мені подобається жара. 30 плюс – це моя температура. На пляжі я рятуюсь.
Водичка. Я отак от беру і поливаю себе з бутилки. Або купаюсь в Дніпрі. В фонтані от теж можна. Дівчата там плавають.
Люблю пити чай, якщо я правильно пам'ятаю. Але якщо пити чай, то можна понизити температуру тіла. Так, напевно, в Єгипті робили колись.
Я намагаюся більше не ходити в білому, ой, не ходити в чорному, але <laughs> зараз в чорному, щоб не було так жарко.
Ну, я просто води багато п'ю, вода собою.
А вони вибирають айс-лате. Це дуже модно, мені здається, зараз. Вдома це великі припаси морозива з полуницею. Зараз взагалі сезон. <laughs> Це дуже смачно.
Спеку морозиво. Джелато, <laughs> італійське, можна і українське.
Ні, морозиво не люблю, не вживаю. Шкідливе для здоров'я.
Підбираємо волосся також.
Так.
Якщо ви дівчина, звичайно. Або на море їдьте.
Так.
Це допоможе.
Якщо гроші є.
Є така пословиця «клин клином вишибати». Також, в принципі, якщо займатися спортом чи фізичним навантаженням, то я думаю, що не будеш відчувати цієї спеки.
Ну, якщо вдома, то морозиво, холодний душ.
Та ми просто вдома сидимо і не виходимо <laughs> нікуди в спеку. Слава Богу, кондиціонер, вікна майже завжди відкриті.
Ну, якщо вийшли вже, то боремось просто кавою холодною, напоями і, в принципі, холодком, ось і все.
Цей аромат. І далі все як в тумані. А ви булочки любите чи на неї снідаєте?
Ну, звичайно, є. Мені здається, у кожної дівчинки є така слабкість.
Особливо вночі. Це просто. Смакує набагато краще, ніж вдень. Є тортики, булочки. Да.
Булочки це так. Принесе додому, балує він її тортиком.
Ой, ми дуже любимо.
Обожнюємо булочки.
По нам, напевно, видно.
Ну, ще не видно.
Ну, ще не дуже, але вже скоро буде.
Поки ці грані пройшли.
Сінабончики – це взагалі моя любов. Я колись їх сама робила, а от зараз, ну, в мене немає часу.
Так, є велика пристрасть, але потім, <laughs> коли стаєш на ваги і бачиш свою вагу, то якось після цього не дуже хочеться їсти їх.
Я дуже люблю, мене взагалі немає ніяких проблем з цим.
Конечно. <laughs> Я в свій час трішки стажирувалась на пекарні, і тому це трішки причепило до мене любов до випічки, тому і взагалі це ж смачно.
У мене просто хлопець мукоїд, от він обожнює. У нього просто фамілії треба відповідати. Все розказала. Це не він. Все розказала.
Шоколадом. Це просто моя слабкість. Обожнюю ці булочки.
З маком та з вишнею. Прям фаворит.
Або зі згущеним молоком, напевно, теж дуже смачно.
Так, булочки з маком. А ще є такий факт, що мак содержить долю морфію. Так, якщо здавати аналіз на морфій, покаже, що наркоман.
Ні, <laughs> солодке ні.
Ми просто танцюємо, там фігура.
Розслабилися? А я до вас із перевіркою. Відомих українців пізнаєте? Дивіться уважно.
Мені здається, якась телеведуча або співачка.
Тенісом може, або на саблях щось може.
Може, інстамодель? Так, інстамодель, мабуть.
Зв'язано.
Так, Квіткова Даша. Учасниця проєкту «Холостяк», фіналістка. На жаль, вони розлучилися, виховують хлопчика.
Ну, колись була підписана на неї до розлучення. Зараз багато благодійністю займається.
Блогер також знімалась в «Холостяку», має синочка і нещодавно, до речі, бачила в одному закладі. Але так, мені дуже подобається. Мені здається, що як людина, то вона приємна достатньо.
Мені подобається дуже її дивитися. Гарно, прикольно.
Знайоме обличчя. Він ще живий чи ні?
А це не Богдан там з Ступкою? <laughs> Ні, це не він.
Ну, якщо церква, то, напевно, якийсь священник.
Боже, півець. У мене бабуся його полюбляла дивитися.
Господі, співак,
Мені він дуже подобається. Зараз скажу.
Петриненко, Тарас Петриненко.
Так. Він приїжджав в місто Бровари, я там живу, і років 20 тому співав пісню «Україну» Так, до сліз.
да. Да.
Актор якийсь.
Ой, це Велбой.
Да.
<laughs> Теж його нещодавно бачила. Да, прикольний. То вони такі, як і на сцені, як і в соцмережах, такі вони і в житті.
<laughs> Велбой. Гарненький хлопчина, <laughs> сміливий.
Ну, він же ж був на Євробаченні в минулому, на нацвідборі.
Да, пам'ятаємо пісню «Вишні, вишні, ви дивовижні».
Ой, і гуси, і ще щось оце «Забий», я постійно слухаю, це в нього дует з Парфенюком. Дуже мені пісня ця подобається.
Є, з усім впоралися. Нехай таким вдалим буде і ваш день.